І далі повертаємося до Сполучених Штатів. Трамп розглядає продовження санкцій проти Росії, запроваджених його попередниками. У відкритому доступі з'явився документ, який опублікують лише завтра. І в ньому йдеться про те, що рестрикції, які запроваджував ще Байден проти Москви, Трамп продовжить іще на рік. Який сигнал Білий дім подає і Києву, і Москві? Обговоримо це з нашим спеціальним кореспондентом у Сполучених Штатах Дмитром Анопченком. Отже, Дмитре, вітаю. Ще раз почнімо з гарячої новини санкцій. Що відомо за... про це?
Альош, ну, станом на зараз я ще чекаю офіційного підтвердження Білого дому, бо попросив американську адміністрацію роз'яснити стосовно цих документів. Станом на цю хвилину можу дійсно підтвердити, що в американському реєстрі, це сайт, де публікуються всі офіційні документи всіх органів влади, дійсно з'явився документ, який офіційно має бути опублікований лише завтра. Там стоїть така примітка. І там довгі бюрократичні формулювання, але простими словами для тебе, для глядачів я поясню, що йдеться дійсно про продовження ще на один рік всіх пакетів санкцій, які запроваджувалися проти Росії. Тобто і пакети дві тисячі чотирнадцятого, і вісімнадцятого, і дві тисячі двадцять другого років. Добре, тобто найважливіше, поки не зрозуміло, чи вступив документ в силу, чи вступає завтра, чи Трамп його має урочисто підписати, як він любить, як він останнім часом робить в присутності преси. Перепитав відставного топ-чиновника, який в минулій, в минулій адміністрації якраз е, відповідав за санкційну політику, почув, що це стандартна процедура, що Байден теж щороку подовжував антиросійські санкції, але з Трампом, знаєте, це символічно. Дійсно, його адміністрація, його переговорна команда заявляли про те, що начебто питання послаблення хоча б часткового санкцій проти Росії буде предметом переговорів. Ну і для того, щоб послаблювати, зрозуміло, що потрібно, щоб весь цей пакет, весь цей масив санкцій був діючим, був в силі. Ну і таким чином, дійсно, не можу поки сказати, чи вже документ вступив в дію чи ні, але зрозуміло, що про це йдеться і на такий крок адміністрація Трампа пішла. Ще один момент. Американська політика завжди глибоко символічна, дуже часто важливі рішення, підписання указів чи виділення якихось пакетів якраз прив'язували чи до якоїсь дати, чи до якогось візиту. Ну і зрозуміло, можна про це сказати, ну, в принципі, з величезною, з величезною ступінню вірогідності, що це рішення якраз, оскільки опублікувати його мають завтра, і прив'язують під візит Володимира Зеленського до Вашингтона. Щодо цього візиту, дійсно, станом на зараз можу підтвердити, що будуть і зустрічі в Білому домі, що відбудуться розмови з впливовими конгресменами, чую про це тут, в Конгресі, з конгресових джерел, від людей, яку, яких на цю зустріч запрошували. Е, точно можемо сказати, що планується розмова президента Зеленського сам на сам з президентом Трампом в овальному кабінеті, потім в складі делегацій. Поки не до кінця зрозуміло, в якому форматі може бути підписана угода щодо спільного використання, розробки корисних копалин.
Ось подивився, формально цей документ називається «Договір про створення інвестиційного фонду відбудови». Але головне, на чому зараз наполягає Україна, що цей договір не може бути в розриві із гарантіями безпеки, які мають дати Сполучені Штати, що ці два питання, економіка і політика, мають бути пов'язані. Бо сам прихід американського бізнесу для того, щоб розробляти українські родовища, звісно ж, ну, допоможе, але не є такою вже гарантією безпеки. Точно можемо сказати, що Зеленський про це з президентом Трампом говоритиме. Що цікаво, напередодні журналісти самого Трампа запитали, чи готова Америка дати гарантії безпеки Україні. Він сказав ні, але ну, останнім часом ми всі бачимо президента Трампа як людину, яка може дуже швидко змінити свою думку. Тому варто просто дочекатися і переговорів, і заяв. Льоша, колеги.
Дмитре, слухай, сьогодні відбувалися російсько-американські консультації в Стамбулі. Щодо них, ну, дуже багато питань. Розкажи, будь ласка, деталі, що відомо зараз?
Цікаво, що паралельно відбувається цей процес, американсько-російські консультації. Ну і пам'ятаємо, що президент Трамп особисто анонсував, що на цьому тижні мають відбутися розмови його двох переговорних команд, його переговорників, команди Рубіо і Лаврова, російських переговорників. Зараз бачимо, що немає нічого в Ер-Ріяді, що цей раунд відбувся в Стамбулі. І знаєте, ну абсолютно якась така дивна історія, тому що е, бачимо, що все було в закритому режимі. Склад делегації навіть не розголошувався, що теж цікаво, ну чому би. Сказали лише, що це дипломати, які відповідають за відносини Сполучених Штатів і Росії, і певні експерти. З тих коментарів, які з'являються з офіційних джерел, якраз йдеться про те, що начебто говорили лише про відновлення дипломатичних контактів, тобто роботи американських дипломатичних представництв, посольства і консульств в Російській Федерації, ну і навпаки, роботи російських дипломатичних представництв тут, у Сполучених Штатах. Але дивіться, проговорили більше шести з половиною годин безперервно. Після того жодного слова не сказали пресі, а журналісти у Стамбулі більше восьми годин ще до початку зібралися і чергували перед резиденцією американського консула. Жодного слова пресі не сказавши, ці переговори згорнули. Тобто, ну, величезне питання, чи говорили ще й про інше, але навіть якщо говорили тільки про дипломатичні представництва, ну уявіть, а наскільки серйозними є розбіжності зараз між Сполученими Штатами і Росією, між Вашингтоном і Москвою, якщо навіть таке питання так довго на експертному, на технічному рівні узгоджували, ну і станом на зараз жодних повідомлень про результати. Говорив з американськими чиновниками, які працювали за минулих адміністрацій, готували великі візити, візити американських президентів, готували великі переговори. І мені тут пояснюють, хочу з вами теж цією думкою поділитися, це важливо для розуміння, знаєте, такого бекграунду американської політики. Кажуть, що не тільки президенти завжди приїжджають на переговори, але навіть і державний секретар. Лише якщо вже всі деталі, технічні деталі погоджені неформально, погоджені делегаціями, погоджені співробітниками нижчого рівню, ну і приїжджають вже на переговори, якщо треба, ну якісь просто, можливо, дрібниці узгодити між собою в такому відкритому діалозі сам на сам. Ну і таким чином, якщо технічні делегації не можуть про такі дрібниці домовитися, зрозуміло, чому не зустрічаються на цьому тижні Рубіо і його переговорна команда з Лавровим і росіянами, чому тим більше не відбуваються е, переговори очні між Трампом і Путіним. Пам'ятаєте, там певні експерти або лідери громадської думки писали, що сьогодні-завтра вже все, сто відсотків у них інформація, ці переговори Трампа і Путіна в Саудівській Аравії мають відбутися. Ну, зараз ми бачимо, що і прогнози ці були абсолютно пустими, ну і протиріччя між двома країнами, між двома командами насправді набагато більш серйозні. Ми на цьому тільки одному прикладі це бачимо. Ну і якщо буквально у мене хвилинка є, то я хотів би звернути вашу увагу на ті меседжі, які зараз надходять з Москви. Бо, зрозуміло, робляться вони в публічному просторі, але це меседжі, які орієнтовані абсолютно не на росіян, не на внутрішню аудиторію, а на американців. Тобто розраховують, що американське посольство їх проаналізує, Держдеп проаналізують, передадуть далі в Радбез, передадуть в Білий дім. Ну і ось тут цікаво, два моменти. По-перше, Путін каже, наші партнери демонструють прагматизм. Перші контакти дають надії. Я передивився його риторику, і там навіть стосовно американців виникло постійно, здивуєтеся, слово «партнери». Таким чином, зрозуміло, що і Путін, і Кремль хочуть дати зрозуміти Сполученим Штатам, що начебто вони прагнуть домовлятися по Україні, начебто вони відкриті до переговорів. Говорив із людьми, які працювали в американській розвідці, і дуже багато сумнівів щодо цього. Вважають, що, можливо, у Путіна абсолютно інша гра, що він хоче завдяки переговорам, контактам, цим моментам в Ер-Ріяді, коли буде багато пресі, просто прорвати дипломатичну ізоляцію, але він не налаштований на мирний процес. Тобто є такі переговори, навіть на камеру мені про це колишні представники розвідки кажуть. А ще один меседж пролунав від Захарової. Вона озвучила російську переговорну позицію і сказала, ось тут дуже цікава цитата, послухайте. Складно вимагати територіальних поступок по Україні з боку Р Ф і, найважливіше, неможливо зупинити конфлікт по лінії зіткнення. Тобто, бачите, це така досить жорстка позиція, яку поки що формулюють в публічному просторі. Меседжі для Вашингтона, втім, вони показують, наскільки серйозними є розбіжності в цьому переговорному процесі і що швидким або легким він точно не буде. Колеги, Київ.
Дмитре, дуже дякую. Неможливо по лінії зіткнення. Дуже прошу, зупинимо тоді по дев'яносто першому року, правда? Дуже тобі дякую за інформацію. Ми чекаємо з нетерпінням, чи буде завтра оприлюднений оцей указ президента Трампа про продовження санкцій. Ну, це буде багато про що говорити, як на мене. Дмитре, дякую. Дмитро Анопченко, вибач, будь ласка, з Вашингтона наживо розказав про перебіг переговорів у Стамбулі, санкції проти Р Ф можливі та прийдешню зустріч Зеленського і Трампа, на яку ми всі, звісно, чекаємо. Дякую тобі, Дмитре.